Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи!
Того часу Ісус, споглядаючи, побачив тих, які кидали свої багаті дари до скарбниці. Помітив і одну убогу вдову, яка вкидала туди дві лепти, і сказав: «По правді кажу вам, що ця бідна вдова більше від усіх кинула, бо всі ці зі свого достатку кидали в дар, а вона зі своєї нужденності вкинула увесь свій прожиток, який мала». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе!
Дорогі брати і сестри, як я вже згадав на початку цієї святої меси, що сьогодні маємо спомин введення в храм Пресвятої Богородиці. Євангелія нічого не говорить нам про цю подію. Цей спомин, як і свято народження Пресвятої Діви Марії та урочистість внебовзяття Пресвятої Діви Марії, мають свою основу в традиції церкви та апокрифічних книгах, з яких ми дізнаємось, що батьки Діви Марії, святі Йоаким і Анна, будучи бездітними, зробили обітницю, що як народиться в них дитина, то віддадуть її на службу Богові у храм в Єрусалим. Господь Бог вислухав їхні молитви і дав їм донечку. А коли вона мала 3 роки, то батьки привели її до храму і віддали під опіку первосвященника Захарія, батька святого Йоанна Хрестителя. За переданням, Пресвята Богородиця перебувала при храмі багато років, аж доки не була заручена святому Йосифові. Сьогоднішній спомин бере свій початок від посвячення храму Пресвятої Діви Марії, побудованого неподалік Єрусалимського храму.
Вже в VIII столітті святкування цієї події було поширене у всій Візантійській державі. На Заході його почали святкувати наприкінці XIV століття, а по всій Європі він поширився у XV столітті. Папа Сикст V у 1585 році остаточно запровадив цей спомин у римську літургію. Латинська назва сьогоднішнього спомину Presentazione Beatae Mariae Virginis, що в перекладі означає посвята Богові Пресвятої Діви Марії, відображає глибину цього спомину. Марія є для нас взірцем посвяченого Богу життя, і як навчає святий Августин, що для неї важливішою справою було стати ученицею Христа, ніж його матір'ю. Важлива також є постава батьків Богородиці, котрі віддають у руки Бога той дар, котрий отримали від Нього. Вони не вбачають у своїй дочці свою власність, але бачать у ній доньку Всевишнього. Перебування в Єрусалимському храмі є для Марії часом зростання у вірі, надії і любові. Це є особливий час, в якому Богородиця приготовляє своє серце до приходу Спасителя. Правдиве багатство людини не залежить від того, скільки вона має, але від великодушності, шляхетності її серця. Жадібне серце робить кожну людину бідною, а серце великодушне, сповнене довіри до Бога, може зробити великим багатієм навіть того, хто має дві лепти, так як сьогоднішня вдова з Євангелії, про яку люди будуть згадувати тисячі років. Дарування має бути щедрим, бо щедрість – це одна з рис любові. Щедрість повинна бути повною, як в цієї бідної вдови.
Це не означає, що ми повинні відразу роздавати все, що маємо, але керуючись любов'ю та розсудливістю, ми відчуваємо, коли і для кого потрібно допомогти. Під час хрещення ми стали Божими дітьми і, приймаючи святе причастя, стаємо живим храмом Христа. Просімо Господа, щоб сповнив наші серця простотою, щоб ми могли повністю довіритися Богові та не боялися віддавати в Його руки все своє єство, бо Він є найкращим нашим захисником. Сьогодні також відзначається день Проорантібус, присвячений контемплятивним, тобто споглядальним монашим спільнотам. Як сказав Папа Франциск, це слушна нагода, щоб дякувати Господу за дар стількох людей, які в монастирях та скитах присвячують себе Богу у молитві та тиші, наповненій працею. Отож, погортаймо їх, а особливо сестер бенедиктинок і сестер кармеліток, яких монастирі є на території нашої дієцезії, своїми молитвами та матеріальною допомогою. Амінь.